двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Концерт закриття першого фестивалю «Червона рута». На сцену піднімається переможець конкурсу бард Василь Жданкін. І несподівано починає йти не по сценарію.
Ще й не вмерла Україна.
Прислухайтесь, бо так одразу і не впізнаєш.
Ще й нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вперше в радянській Україні на таку широку публіку прозвучав гімн. Але як це сталося? До проголошення декларації про незалежність України лишається трохи більше десяти місяців. Совєтська імперія ще жива. У пермських та мордовських таборах ще досиджують свої терміни останні українські політв'язні, а у липні вісімдесят дев'ятого року за вироком судді Бориса Плахтія розстрілюють колишнього бійця УПА Івана Гончарука. Та все ж Горбачовська перебудова змінює правила гри.